Міжнародна благодійна організація «Чотири лапи» зорганізувала для дітей-переселенців із Маріуполя заняття з каністерапії. Першою відвідувачів зустрічає собака на кличку Буся.
Давайте спочатку привітаємось. Бусь, давай привітаємось. Скажи привіт! Вони тобі не помахали? Да? Вот так треба. А ну-ка ще разом. Давайте. Привіт!
Бусю до Вінниці зі Львова привезли волонтери. Їй 5 років. Останніх два собаку залучають до терапії, розповідає представниця міжнародної благодійної організації «Чотири лапи» Наталя Сорокіна.
Це саме взаємодія з долучанням тварин для людей, для покращення психоемоційного стану. Працюємо командою, тобто я як провідник, собака і психолог, який спілкується і дивиться за реакціями людей, дітей.
Для дітей-переселенців з Маріуполя це третє заняття. Протягом 40 хвилин діти опановують правила спілкування з собаками, каже Наталя Сорокіна.
Скажи Буся, вона на тебе і пальчиком покажи.
Буся.
Лягай.
Буся.
Лягай. Вона виконала твою команду?
Да.
Ми вчимо, як правильно спілкуватись з собаками, тому що на вулиці не всі собаки такі лагідні. Але якщо дитина, людина буде знати, як правильно поводитись з твариною, тварина не буде приносити небезпеку.
Заняття з каністерапії для дітей-переселенців зорганізовують раз на тиждень. Таке спілкування з собакою допомагає дітям розкритися, каже психологиня центру «ЯМаріуполь Вінниця» Галина Кирпач.
Діти міняються, наскільки вони відчувають себе якось більш захищеними, більш в безпеці. А тим часом психолог спостерігає і дивиться за дітками. Можливо, в когось повишена тривожність, можливо, в когось є якісь зажими або страхи, і ми потім далі спілкуємося з батьками з цього приводу.
Шестирічний Федір каже, Буся йому сподобалась.
Мне понравилось, что Буся мои команды делала.
Мені? Бабуся восьмирічного Святослава Ольга Шереметєва говорить, дотепер її онук боявся собак.
Святик вообще боится очень собак, он с детства, не знаю, с самого страх у него был. А сейчас вот он сам изъявил желание, и ему захотелось пообщаться с собачкой. Я считаю, что это очень хорошо.
Вона така мила, вона виконує всякі команди. Вона така ласкава і не кусається. Я такої ніколи не зустрічав.
Заняття безкоштовні. Наразі їх відвідує 25 дітей від 4 до 16 років, каже психологиня Галина Кирпач. Зареєструватися на них можна на телеграм-каналі центру «ЯМаріуполь Вінниця». Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.